Зараз іду.
Підемо, стара.
Приходьте ще. Хлопці, вам нічого не треба?
Дякуємо.
Та не хочу я більше цього меду.
Чому? Старий липняк ще й гетьману не сором подати.
Не хочу, не хочу.
Я й забув, що ти шляхетного роду. І цей мед не для тебе.
Слухай, хлопе, ти не дивись, що я козачився. Але моїх родових клейнодів ти не чіпай. Бо не дивлячись на те, що я добрий та ввічливий, їй Богу поб'ю.
А хіба ж цим нап'єшся? А хотів би напитися. Аби не бачити всього того, що діється на світі. Не бачити таких, як ви.
Філософ.
А філософ! Філософ, бо в Кракові до наук пристращався, тільки...
Тільки що?
Та тільки Марс, отой бог, бог війни, вирвав мене з обіймів муси грацій. І кинув я свої шляхонські майонтки, а то носив би я зараз мантію папи римського, хлопці.
Наш босий папа римський.
Ну чого ви, ну, ну чого ви, ну їй-богу. Ну чого ви смієтесь? Наливай, вип'ю, їй-богу вип'ю. Все ж таки, у моєму майонтку масляч був кращий.
Ну і брехун. Майонтки в нього. Замок. Та босоніж до нас козаків прибився, через те його і босим прозвали.
У якогось пана, певно, служив, за каретою бігав.
Наливай.
Та не в тому моя вина, що я, я лицарського духу. Але як би я не любив красивих жінок, та свою шаблю на найкращу з них я не проміняю.
Галю, сідай. Слухай, Галю, скажи, ти пішла б за нього?
За кого?
За уродженого пана Босаковського?
А яка б жінка не пішла за пана Босаковського? Та ви собі жартуєте з мене. І де б такий пан хотів би бідну шинкарку взяти?
Бачиш, саме щастя тобі в руки лізе. Бери, бери.
Галько, схаменись. Ще собі жінка життя відбере з любові.
Чуєш? Не можу, не можу, вона ж герба не має. А наш старий рід, тож шляхоцький рід, і я не можу розбовтувати крові. Розумієш?